Зараз буду пробувати оцю гадость. Це консервовані сосиски. Я вас не обманула в прошлом відео. Мене серйозно заінтересувала тема пробувати всяку странну їду з магазина, де я працюю, коли я їх розкладаю і знаходжу щось дивне. Про сосиски консервовані я чула ж дуже давно, багато разів, але я ніколи їх не пробувала. В мене дома нема активованого угля, так що, якщо я не вийду на связь через час, визивайте мені скору. Так, це зроблені з свинини, вони самі дешевші були, так що помолимося за мене. Чесно, ну запах, ну такий собі, ну сосисочний, ладно. Ну, запах консервірованих сосисок, я не знаю, з чим це зрівняти. <gasps> Дивіться. Он вони плавають, булькають у розсольчику. Виглядять так апетитно. Пробуємо розсол. Щось таке непонятне, коротше. Я не знаю, хто і зачем це придумав. Просто сосиски ж це ж сама проста їда, їх можна навіть не варити. І хтось додумався їх консервувати. Отак вона виглядає. Заплатила за цю банку євро з копійками. Це саме дешеве було, свиняче, так. Ну що, пробуємо. Подожди. Блін, вона взагалі якась ніяка. Може, то, що я саме дішманський взяла? Може, це просто проблема в сосисках? Або, я не знаю, з них виварили весь дух, щоб законсервувати, щоб вони довго зберігались. Возможно, і так. Ну, короче, на вкус супер дішманська <laughs> сосиска, якій вообще м'яса нема даже рядом. Не так ужасно, як я думала. Я думала, це буде якийсь смак, типа, знаєте, як ото столітнє яйце, є всяка така діч, якась затухша. Но, в принципі, їсти можна на худой конец, так сказать. Но не рекомендую вам. Хто в Нідерландах, не беріть. Це типа прям ні о чому. Я не знаю, що я з ними робити буду. Ну ладно, цю так уже быть доїм, бо я голодна. А завтра буде новий огляд. Так що ждіть.